Друзі, всім привіт! Приїхали до Сані в гості. Я йому, він замовляв мене вулики, я йому робив. Зараз покаже, як він покрасив їх.
Привіт, народ! Ось я купив такі в Шуріка вулики. Вісьмирамочний П П С, да?
Да, да.
І це я їх хочу для зробити для... Будуть в мене нуклеуси, типа донори. По чотири рамки сто сорок п'ять. Такі рамочки. Заставні оце такі, чи як вони правильно, розділителі чи перегородки із вагонки поробив.
Перегородки. У паз, да, входить?
Дав паз. Ти ставиш. Тут пазик цей з вагонки, нічого не треба гратися і все. Бо тут же ж тебе, поняв, стояти внизу рамка сто сорок п'ять, у мене ж пасіка на сто сорок п'яту рамку.
Ага. В тебе повністю сто сорок п'ять, ніякої більш немає.
Да. О, а якщо в гніздо десь подивитися, то тоді як ти, якщо, а трьохсота, то... І все це вагоночки зроблені, і воно сюди защовкнуло, все. Я думаю, що буде бомба.
Угу. А як тобі скажи, що рамку де взяти?
Ось я зараз. Все.
Як тобі скажи, що отут ми зробили, що більше, поняв, довжина більша, щоб рамка входила.
Ну, привозив до мене товариш, не знаю, на що він мені їх привозив, лисоновські. Хвалитися чи рекламірувати, не знаю. То середина ще входить, отут у них пластмаса якась впаяна по кругу. То середина якось ще входить, а тут з краю та не можна, треба силу, щоб запхнути. Взагалі зазору не робить.
чотириста сімдесят зроблено.
Да, тут я ж, я думаю, що тут отлично. Трошки знапро...
Краще з запасом.
Да, треба, щоб було три-п'ять міліметрів, треба, щоб було.
А як ти думаєш, як, як рама ця верхня йде, обв'язка пластмасова, чи тут вона потрібна? Ну, як по плотності?
Плотність як дерево.
Тверде, да?
Да. Тут плотність я нігтем не можу вгнути, все довбаю, нігтем не можу вгнути. А це все такі дніща виходить.
А ну розкажи, як тобі днище, чи сподобалось.
Се- Сітка буде тут сіточка, тут сіточка.
Тут же під сітку в тебе вийшло, да, виштамповка тут же є.
Да, виштамповка. Два льоточки спеціально.
Ти в різні покрасив кольори.
Да, покрасив різні, ще тут алюмінієві п- поприкручую, щоб були.
Ну тут виштамповка зроблена під пластмасовий загороджувач, але вже хто як хоче.
Для... Да, на, на, на що я їх взяв? У мене вулики на прицепах. І виходить, якщо матка десь ділася, то вона практично не обльотується на прицеп. Треба зразу підселяти.
Ага.
Получається, якщо вона полетіла на обльот, то помахай її рукою.
Тут тебе обгулюватись в таких вуликах не будуть.
В смислі, в ці, оце ж будуть от іменно в цих вуликах, це будуть запасні матки до.
На прицепах чи ні?
Не-не-не, вони будуть віддільно стояти.
Ага, то матки будуть, обльотуватись будуть.
От, е, е, Да, будуть обльотуватися, тільки вони будуть стояти на землі нормально, щоб вони попадали. Вона тут льотки пороблю, щоб вона. Бо якщо на прицепі стоїть у ряд вісім вуликів, і вона не попадає, виходить багато е, трутових, стручується, десь не побачив і зразу трутовка.
Ну хорошо, а льотки, ножки, як тобі? Покажи їх.
Ножки те хорошо. Вентиляція, якщо один на одний ставити.
І можна пінопластом тройкою закрити.
Не, ніколи я не закривав.
Не треба, воно.
Да, в мене воно всі на сітці, ну там ще ж пару штук не на сітці, то я їх ніколи не закривав.
Угу. Ну а нож
Якщо тебе вже жме, то це ра- весною дивишся, то кусочок картоночки кинув всередину, да.
всередину. Потім її забереш.
А тоді забрав і спалив та й все викинув.
А ножки нормальні, не треба там їх якихось других.
Не, не, нормально дивися, все, рука свободно залазить. Вентиляція.
Да, да, це під руку ж робилося, щоб рука.
Да. Вентиляція нормально, все отлично.
Получається, як ножка, як ножка низенька, то рука не входить.
Да, да, да.
В основному так роблять.
Ну, мені понравилося, кому треба, можна брати і під мед.
Магазини легенькі, восьмирамочні.
Да, л- легенькі. В мене вони на мої почти підходять. Чуть-чуть ти не вгадав, щоб був чуть-чуть. Ось сюди дивіться. Візьмемо мого магазина. І ось цей, що твій. Ну, і по довжині отлично, а по ширині трошки ось.
Трошки, да? Ну, якщо немає, можна ставити.
Ну так, якщо немає, можна ставити.
Хорошо, а скажи, не треба було його десятирамочного, дванадцяти, бо багато дзвонять, запитують.
Ну, дванадцятирамочний роблять, якщо е, теж хороше діло, можна перегорожувати і держати двохматочне содержання.
Угу.
Через роз- гніздо, тут виходить шість, там шість, розділительну решетку ставиш медові магазини, те два.
Але ж піднімати треба рамки трьохсотий другий на спину, як воно.
Да, да. Не, в мене трьохсотий сто сорок п'ять.
Ні, якщо двохматочно, то треба трьохсоті піднімати.
Ну, до трьохсотої.
Треба, щоб, щоб другий був теж трьохсотий, щоб піднімати з гнізда.
Не знаю.
Щоб давати матці сіяти.
Ну, роблять піднімати, але що я не хочу. Я від трьохсотої рамки відказав зовсім.
Ну, твій вибор восьмирамочні, да? вісім, дев'ять.
Ну, в мене дев'яти, в мене дев'ятирамочний, бо я робив тоді під прицеп їх, чуть в мене був тільки одноосний прицеп, зробив по розміру.
Щоб легкі. Ага.
А зараз два, в мене є два прицепи двохосні. Получається п'ятдесят вуликів на колесах.
А розкажи за краску, за фарбу.
Краска резинова. Правильно.
Фарбекс вона, да?
Да, Форбекс. Оце два рази покрашено.
Ти просто з пульвізатора чи валіком?
Ні, я валіком. Ось його, це в мене мої вулики дерев'яні. Оце ця Форбекс ось. Це вже п'ять чи шість років корпуса.
Нічого, да, немає, не лупиться.
І нема. Ось ця П Ф барахло.
Вона облазить, да?
Ну да. Хочу оце всі, всі ці корпуса виварити в парафіні. Ну, кроме цих ОСБшних. Я це такі ОСБшні ось роблю. Дуже непогано.
Вони не розмокають?
Ну, це, це вже те, років два їм не знаю.
Ну вони стоять тільки, виходить, на, на соняшнику, чи як те?
Не на соняшнику літом вони в мене стоять, а взиму я їх не пускаю.
Ага.
Тут такі темнувати з медом рамки, все мед. Ось сюди.
Ти просто тут не вирізав, планки не робив, а набив, набив рейку.
Нічого я зробив, да, наклеї тут на саморези, три саморези. І все, тут довольно просто.
Угу.
О С Б на теперішній час стоїть чотириста з лишнім гривень. У мене виходить з листочка дванадцять магазинів наставок.
Ну, плюс рейки, да?
Ну да, рейки, а що рейки? Зараз ліс стоїть сім вісімсот. Попробуй зробити. Ну, у мене є ще на партії рогатих там на сто корпусів рогатих, не знаю, буду робити. Кінчиться війна, тоді будемо думати.
Угу. А як льотки в корпусах? Треба, не треба?
В корпусах,
П П С. Тебе в дерев'яних, бачу, є.
у мене в дерев'яних у кожному, тільки у цих у ОСБшних не, не робив, бо тут треба щось придумати, бо вони. Льотки, я думаю, що треба.
Я в двісті тридцятому роблю льотка. Получається, він отак посередині. Не на перегородці зміщений і всередину вставлена пластмасова трубка, вставка.
Льот, льот... Чуєш, льотки хорошо тим, що якщо в тебе в кожному корпусі льотки, якщо сім'я десь пішла на роя, ти не заморочуєшся. Матку підняв, на низ льотна бджола злетіла, маточника кинув. Я розділяю собі пленку, кидаю.
Ага, просто для обгулу вище.
Ну да, воно виходить, льот, вся ройова бджола на, мат, на маточник сходить.
Угу.
А тут матка собі сіє, сіє дві матки, а тоді перед соняшником за днів десять-п'ятнадцять об'єднав їх. Стару матку вбив. Якщо та обліталась, буває на прицепі й не обльотується, то газету поклав і все, те медовик виходить.
Ну це при твоїй сто сорок п'ятій системі, а якщо трьохсота і магазини, то льотка не потрібна.
Да.
Нижнього буде хватати.
Я думаю, що буде. Кожен продумає під себе.
Ну да.
Оце такі діла. Такі корпуса заказуйте кому треба. Товариш мене робить їх. Можете заказувати. Ціна по телефону буде під відео телефон. Кому треба, дзвоніть. Мені понравилось.
Ну скажи, які переваги перед дерев'яним?
Легень.
Теплий, легкий,
Да, теплий, легкий. Я думаю, ну я думаю, півтора кілограма.
міцний,
Чуєш, то чому не міцний? О. Що ж те є, ти ж робиш ще ці двісті тридцять кому ти.
двісті тридцятого.
Ось кому треба, ось два, та й тобі трьохсота рамка на вісім рамок. Дніще криші, ну криші немає, кришу товариш не довіз ще.
Нуклеуси Єгошина теж роблю.
Да, нуклеуси його ж.
І міні-плюса вже форму робимо.
Кому треба, звертайтесь, номер буде під відео, заказуйте. Мені понравилось. Отакі дніща всього.
Получається днище універсальний під мед і під обгул маток
Да, підмети, можна, кому треба, можна під нуклеуси брати. Свободно ось береш одного корпуса
на любу рамку.
на, да, на, сто, на сто сорок п'яту рамку.
На будь-яку. На двісті тридцяту, на сто сорок п'яту, на трьохсоту два штуки.
Да, розгородив, розгородив і те, що та й криша, і два нуклеуси наші.
І по чотири рамки.
Да.
Це не три, це не шестирамочний.
По чотири, по чотири, якщо тому на ще одну ставить магазин, розгорожує, і буде вже те чотири дадонівських рамки.
Шестирамочного місця мало. Ну да.
Можна ставить ще одну, буде вже тобі шість рамок дадонівських. Воно дивився скутер, скутер вроді, то він держить в нього по чотири рамки, тільки він двохмоточно держить. І це в нього три корпуси, тільки в нього по одному, поняв?
На якій рамці?
На сто сорок п'ять.
Ага.
І це в нього три, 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 це виходить шість рамок дадонівських. Кидає розділительну решетку і магазини стоять догори. Яка бомба. За що цього, що вгору, поняв, вузеньке, розви-, розвивається, не знаю. Я дивився.
Ну, універсальний і корпуси легенькі під мед будуть.
Да. Да, да.